Доброго дня, дорогі батьки, а також усі дітки! Мене звати Наталія і ви на каналі Happy Mama. Пам'ятаю, як у період своєї вагітності я полюбляла ходити по магазинах дитячого одягу. Мені подобалися всі ці маленькі сорочечки, джинсики та футболочки. Я думаю, зараз кожна мама упізнала себе в цій ситуації, так? Але з появою свого малюка я зрозуміла, що одяг повинен бути максимально зручним та комфортним. Погодьтесь, 10 разів на день змінити підгузок. Часом дитина відригнула. Тому я почала надавати перевагу ось такому одягу. Тут немає жодних резинок, які б здавлювали животик мого малюка. А от ще за яку функціональність я полюбила такий одяг, зараз вам покажу докладніше у цьому відео. Сьогодні мені прийшов на допомогу мій маленький синочок Заянчик. Так, ось так, поздоровайся з нашими підписниками, молодчинка. І зараз я продемонструю вам разом з моїм синочком, як легко ми можемо поміняти памперс. Дивіться, ми розпилимо ці закліпки. І більшість батьків зупиняється вже тут і міняють памперс. Але зараз мій синочок активно рухає руками, тому мені важко міняти підгузок. Давай ми зробимо ось так. Сховаємо праву ручку, молодчинка. А тепер заховаємо у домівку ліву ручку. Який молодчинка. І зашпилимо ось тут. Таким чином ми можемо легко змінити підгузник, і малюк не буде хвататись за нього. Так? Молодчинка. Ой, ти стомився, хочеш спати? Молодчинка. А тепер ми продемонструємо вам, як легко ми можемо зняти такий одяг, так? Для цього у нас є ось такі манжетики. Ми їх просто завертаємо і легенько, легенько, легенько стягуємо донизу. Так? Молодчинка! Який молодчинка! Ось так. Не потрібно викручувати руки, перевертати його з сторони на сторону. Це набагато легше. Молодчинка! Отож, як ви зрозуміли з мого відео, одяг повинен бути максимально зручним та комфортним для вашого малюка, а також функціональним у використанні для батьків. Він не повинен бути занадто великим, щоб ваш малюк не міг запутатись у ньому, а також занадто тісним, щоб не сковувати рухи вашого малюка. Також не варто купувати одяг занадто тугими резинками. Це буде заважати циркуляції крові у тілі вашого немовлятки. Отож бережіть ваших малюків, частіше посміхайтесь, хорошого вам дня та щасливого материнства. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте поставити лайк та підписку.